Доброго дня, любі друзі, підписники мого каналу і ті, хто дивиться мій канал вперше. Дякую за перегляди моїх відеороликів. Бажаю вам всім гарного дня. Сьогодні буду для своєї сім'ї готувати блюдо картопляники з сиром, з кисломолочним сиром. Значить, які продукти для цього беру? Нам потрібна буде картопля. Я ось почистила картоплю, тут десь у мене кілограм картоплі і дві отакі цибулинки. Ось я взяла одну більшеньку, другу меншу. Так, і для начинки нам буде треба кисломолочний сир. А значить, зараз натираю картоплю на тертушку таку, як ви трете на деруни. І далі покажу, що будемо робити. Картоплю потерли. Тепер треба нам відсідити оцей сік. Бачите, там трошки є сік з картоплі. А тепер його нам треба віджати, відсідити. Я беру мисочку і отак от рукою буду трошки картоплю прижимаю. І воно отак от гарненько все відходить, цей сочок. О, бачите, скільки яка картопля сочна. Так, значить, гарно віджимаємо сік. І тільки тоді ми натремо цю картоплю цибулю. Натерла я цибулю, ось видно, так? Тепер сюди додаю одне яйце, так як на деруни тепер готуємо тісто. І додаю сюди пару ложок ось таких борошна. Пару ложечок, так? Далі вимішуємо це все. От. Хочу вам сказати, зазначити, що коли ви з картоплі будете зливати оцей сік, оця маса картопляна у вас трошки зменшиться. От. Тепер оце все вимішуємо гарно, солим за смаком, додаємо сіль. От. І виходить ось така густенька маса в нас. Можна додати перчику меленого. Це за бажанням. От. Ось така виходить маса. Так? І у наш сир кисломолочний, цей теж я додала яйце і сюди додаємо сіль, теж за смаком підсолюємо. От, начинка в нас буде така сольоненька. Ну, як би сольоненька, за смаком.
І це все теж ретельненько вимішуємо. От. Сир повинен бути такий тугенький, не рідкий сир в ці картопляники. От. І отак от все яєчко тут, і так все гарно вимішуєте. Звичайно, що треба куштувати все. Я куштую. Я так на око якби посолити і вгадати смак. Зараз така сіль, що то соляніша, то додаєш, додаєш, а воно наче взагалі щось мало солі. Так що треба все куштувати. Так, ось так вимісили. Бачите, воно таке повинно бути густеньке, теж таке нерідкий. Оцей сам сир цей повинен бути нерідкий. От. І тепер починаємо ліпити оці наші картопляники. Значить, отак от беру на руку оцієї картопляної маси, отак по руці розплескую, кладу сюди оцю сирну начинку, от, трошки отак її докупки. І потім отак стараєтеся якби загорнути цю картопляну масу як пиріжечок. От бачите, отак. От, як пиріжечок. Придаючи форми отакої пиріжечка, наче отаку. Де у вас сирок там трошки виглядає, отак беріть із цього, от, із цієї маси трошки. От. І отак, бачите, як виходить. Ось такі виходять якби пиріжечки. Сковорідку розігріваєте сковорідку, наливаєте олії, робите огонь нижче середнього і викладаєте по одному, їх зліпили і зразу на сковорідку, зліпили зразу на сковорідку. Тут не можна так, щоб їх наліпити 5 чи 6 штук, а потім всі зразу покласти. Через те, що, бачите, вони ж такі картопляні, якби трошки, щоб вони не порозпадалися. Ну, я зразу кладу, можливо, можна і спробувати так, але я от зліпила і зразу кладу на сковорідку. Ну, а потім уже, коли я там покладу, 5 чи 6 штук у мене виходить, тоді вже я трошки огонь додаю і за ними слідкую, їх треба перевертати. От, і під накритою кришкою треба буде трошки їх прожарити. От, так що отак от ліпимо такі картоплянички і викладаємо на сковорідку. Значить, зараз я наліплю на сковорідку і далі вам покажу, як виглядають.
Так, ось дивіться, я наклала, в мене вийшло скільки? 6 картопляників, і ось так вони смажаться. Значить, підсмажуємо на одному боці, потім акуратно перевертаємо на другий бік, і вже коли на другому боці, прикрийте кришечкою, хай хвилинки дві піджаряться ще вони під кришечкою. Потім кришечку знімаєте. Ну, треба дивитися, тут другий бік обжарюється, можливо, ще треба так зробити, якби, щоб вони такими трикутничками наче получились, такими пірамідально подібні, якби отак можна сказати. Тут треба дивитися, як їх обжарити. От я буду перевертати і тоді вам далі покажу, як буде виходити. Ось перевернула я свої картопляники на другий бік. Бачите, як вони в мене перевернулися нормально. Ну, я думаю, що мені їх більш не треба буде ніяк крутити, там, щоб обжарити. Вони ось такими, якби пиріжечками такими обсмажуються нормально. Значить, дивіться, перевернули на один бік, на другий бік. Потім можна ще раз на той бік перевернути, зробити їх такими засмаженими, щоб така, наче корочка на них така смачненька була, апетитна. От, я так роблю. Так що ось так вони в мене смажаться. Дорогі друзі, ось так посмажила я свої картопляники з сиром. Ось так вони виглядають, дуже апетитно. От, смачна начиночка там і всі доступні продукти. Так що пробуйте приготувати. Ну і, звичайно, смакувати такі картопляники потрібно із сметанкою. Сметанкою буде дуже смачно. Дякую всім за увагу. Всього вам найкращого, гарного дня і до нових відео. Готуйте, спробуйте приготувати, буде дуже приємно, якщо спробуєте. До побачення!